Кожного дня ми стикаємось з людьми, ситуаціями, які можуть зіпсувати наш настрій, забрати нашу енергію. Грубе слово, несправедлива критика чи дрібна образа, і наш спокій зсередини одразу зникає. Але чи насправді ми приречені залежати від чужої поведінки, від чужого слова, від чужого емоційного стану? У цьому відео я вам розповім про практичні звички емоційної стійкості, які допоможуть вам перестати реагувати імпульсивно, відпускати гнів і завжди залишати контроль у ваших руках. Ти будеш розуміти, як будувати внутрішню силу, захищати свій спокій і жити так, щоб тобою більше ніхто не керував, твій емоційний стан більше ніхто не змінював. Чи бувало в тебе таке, що іде твій спокійний день, ти насолоджуєшся кавою чи прогулянкою, і раптом хтось щось сказав недоречне або різке? Миттєво в секунду твій спокій зникає і з'являється злість або роздратування. І перша думка: вони зіпсували мій настрій. От вони такі-то сякі-то, всередині все зжимається, але зрозумій, що правда зовсім інша. Не вони забрали твій спокій. Це ти сам його віддав. Тому що твої емоції – це повністю твоя відповідальність. Насправді ніхто не може керувати тим, як ти почуваєшся, якщо ти сам цього не дозволиш. Подумай про це. Світ завжди буде кидати тобі виклики. Люди будуть грубими, несправедливими, байдужими, але тільки ти вирішуєш, як на це реагувати. Це як наушники з шумопоглинанням у гучному місті. Шум нікуди не зникає, але через шумопоглинання він тебе не торкається. Так само і з цим. Емоції і чужі слова не зобов'язані проникати у твій внутрішній світ. Між подією і реакцією є пауза. І саме в цій паузі є твоя сила. Там ти можеш обрати спокій замість агресії, стриманість замість імпульсу. І у цій паузі наше зростання і наша свобода. Звичка перша. Правило паузи. Назви емоцію. Як використовувати цю паузу, про яку я сказав трішки раніше? Більшість людей живуть на автоматі. Стимул, реакція. Стимул, реакція. Тебе зачепили, ти вибухнув. Твоє завдання – зламати цей автоматизм. Спробуй максимально просту практику. Коли відчуваєш, що тебе накриває, зроби стоп.
Просто реально стоп. Назви емоцію. Скажи про себе: я зараз відчуваю злість, або я зараз відчуваю образу. Як тільки ти назвав емоцію, ти одразу відділив себе від емоції. Ти вже не злий, ти спостерігач, який бачить твою злість. У цій секунді, у цій паузі ти повертаєш собі контроль. І ти можеш свідомо обрати, кричати у відповідь чи посміхнутися і піти далі, поставити свої кордони і їх відстояти, про які ми поговоримо далі. Події не визначають тебе. Тебе визначає твоя відповідь, твоя реакція у цих подіях. Звичка номер 2. Кайдани очікувань. Припини чекати, що люди будуть поводитись з тобою так само, як ти поводишся з ними. Ми часто ранимо себе не тим, що люди зробили, а своїми фантазіями про цих людей. Ти думаєш, я б допоміг, я б не спізнився, я б так не сказав, я б так не зробив. Але люди – це не ти. У них інше виховання, інші травми і інші пріоритети. Коли ти чекаєш від погоди сонця, а йде дощ, або чекаєш хорошої погоди, а йде сніг або хмарно, ти ж не ображаєшся на погоду. Ти береш парасольку або одягаєш відповідну одежу. Люди – це погода. Хтось токсичний, хтось байдужий, хтось хороший, хтось поганий. Це природа людей. Запам'ятай, ніхто не зобов'язаний відповідати твоїм стандартам. Перестань накладати свої очікування на реальність. І ти перестанеш страждати від розчарувань. Звичка третя. Імунітет від чужих думок. Твоя цінність взагалі не обговорюється. Уяви собі, що в тебе в кишені $100. І що, якщо хтось скаже, що це просто бумажка, папірчик, воно ж не стане дешевшим. Ні. Долар залишається доларом. Або золото залишається золотом, якщо навіть хтось скаже, що це просто камінь. Твоя самооцінка – це той самий долар або то саме золото. Чужа критика, образи, коментарі – це лише шум, це лише звуки. Вони говорять не про тебе, а про конкретний стан цієї людини в цей момент. Щасливі люди, реально щасливі люди не хейтять. Реалізовані люди не принижуються. Якщо хтось намагається тебе зачепити, йому боляче. І він просто хоче поділитися цим болем з тобою. Не бери це на себе. Наступного разу запитай себе, ці слова змінюють факт про мене?
Чужа думка змінює факт про мене? Чи це просто чужа думка? Не дозволяй шуму, звукам керувати твоїм життям. Звичка номер 4. Межі як броня. Захищати свою енергію – це не егоїзм, це обов'язок. Ти не можеш налити води з порожньої чашки. Якщо ти постійно рятуєш світ, постійно допомагаєш, постійно віддаєш свою енергію, свої емоції, слухаєш скарги друзів, робиш роботу за колег, боїшся сказати «ні», ти зраджуєш себе. От просто постав собі це як факт. Ти зраджуєш себе. Для всіх ти добрий, до себе ти себе просто принижуєш. Встановлювати межі – це спосіб сказати «мій спокій цінний». Сказати «я не можу зараз говорити, мені потрібен відпочинок», і це нормально так говорити. Сказати «зі мною не можна так розмовляти» – це нормально, це не погано. Це не то, що «а про мене щось там подумають, а що вони скажуть», та плювати на це. Зрозумій це. Люди поважають не тих, хто зручний для всіх. Люди поважають тих, хто має свій стержень, свої межі. А на хороших люди їдуть. Це ти прекрасно знаєш. Звичка п'ята. Мистецтво відпускати. Уяви, що ти тримаєш у руці розпечене вугілля, щоб кинути його в того, хто тебе образив. Поки ти це вугілля тримаєш, опіки отримуєш тільки ти. Так працює образа, так працює гнів. Ти думаєш, що ти караєш іншого, а насправді ти просто реально караєш себе. Відпустити – це не означає, що ти маєш пробачити ворога чи того, хто тобі не подобається, чи маєш взагалі забути про цей вчинок. Це означає сказати собі, я більше не буду носити цей тягар. Мені потрібно йти вперед, а з цими емоціями, з цим мішком з емоцій це занадто важко. Як казав Будда, тримати злість у собі все одно, що пити отруту і чекати, що помре інша людина. Зроби вибір сьогодні. Ти хочеш бути правим чи скривдженим? Чи ти хочеш бути вільним і щасливим? Розтисни свій кулак, витягни це, викини це вугілля. Світ завжди перевіряв і буде перевіряти нас на міцність. Але коли ти додаш ці 5 звичок: пауза, відсутність очікувань, самоцінність, межі та вміння відпускати, ти можеш заспокоїти цей шторм навколо себе і шторм у своїй душі. Розумієш, ти можеш це зробити. І це єдина перемога, яка має значення у твоєму житті. І знаєш, це вже так Відійшовши від теми, то я зараз записую це відео. Да? Оцей парк, ця дорога. Я йшов кожного ранку в 6:20, коли працював у залі. Саме цією дорогою. От, знаєш, і світ не міняється. Світ дійсно не змінюється. Я подорослішав, набрався досвіду, маю тепер канал, вмію тепер говорити. А всередині залишився той самий Богдан в плані тому, що от дивись, як ти дивився в 10 років, як ти дивився в 20 років, в 30, в 40, в 50, цей погляд, от дивись, оцей погляд, як ти пояснити, оцей режим спостерігача буде завжди. Буде з тобою завжди. І зрозумій, що якщо ти нічого не будеш змінювати в житті, умови будуть повторюватися. От я вчора був у залі і розумів, що я інша людина, я по-іншому мислю, по-іншому поводжу себе, взагалі все по-іншому. Но моменти, от коли емоційно накриває, да, оце все зжимається, оці всі нерви, хто щось сказав, про що я говорив перед цим у відео, тебе повертає в той самий стан. В той самий стан. І тоді твої регалії, твої досягнення не мають ролі. Просто твій емоційний стан. Чи в мене, наприклад, немає грошей, чи я в мінусі, чи я маю десятки тисяч доларів, чи я маю сотні тисяч доларів. Тригер ззовні може тебе опустити на дно. І без різниці, скільки у тебе грошей, які у тебе досягнення, і де ти був, де ти є. От я пам'ятаю, як я себе відчував, коли там жив у квартирі в Савдеповському фоні, от в цій квартирі немає нічого поганого, але всі ми йдемо до кращого, і кожен живе в своїх умовах і йде до кращого. Я вірю в тому, що ти йдеш до кращого. Я пам'ятаю, як мені було погано, що я жив, як я робив, як я себе відчував і працював у залі. І стояв у душі і думав, як мені життя змінити. Да, мені було емоційно погано. І вчора стою в тому самому душі. Там певні ситуації склалися, і я знову ж нова особистість, омріяна сім'я, омріяна форма, омріяний YouTube-канал. Все, про що я мріяв, всі ці галочки у моїх цілях поставлені. Новий дохід, абсолютно все. А стоїть той самий Богдан в тому самому душі, в тому самому залі і відчуває ті самі емоції. Тільки картинку в голові друга.
І я себе зловив на думці і зрозумів, що воу, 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 воу. Треба це змінювати. І мені вчора прийшла думка цього відео про ці 5 звичок, бо вони в мене виписані в блокнот. І я думаю, так, про них треба розповісти. Тому що, будучи отим, ким я є, світ змінюється тоді, коли змінюєтесь ви всередині. От, тому що загубив мікрофон. Ми ж маніфестуємо, да? От маніфестація, візуалізація, знання про себе, як про особистість, яка має то-то, то-то, то-то і то. Да? Ми це робимо постійно. Просто зараз дуже це модне слово, да? Дуже модне слово. Маніфестація, медитація, це довели до абсурду. Але давайте скажемо так, ваш емоційний відгук і знання про себе, хто ви є зараз. Якщо ви знаєте про себе зараз, що ви негідні, не можете, не варті, світ – це зеркало, і він буде вам відображувати то, що ви відображуєте емоційно. То, що ви про себе говорите, світ це буде відображувати. Тому помічайте свій емоційний відгук, користуйтеся цими 5 правилами. Ссылка на мій відкритий телеграм-канал в описі. Буду вдячний за ваш відгук. Напишіть навіть цифру, яку ви звичку би хотіли додати, чи яку ви вже додавали, чи що ви практикували. Мені цікаво почитати ваш досвід. З вами був Богдан, канал Інтегріті. Стаємо кращі разом.